Вітаю кожного! 20 доларів від нового платіжного сервісу може заробити кожен за прості дії. Які прості дії? Саме перше, переходимо за посиланням. Посилання буде в описі під відео і в коментарях. Переходимо за посиланням. Далі нажимаємо Create New. Ну, тобто створити аккаунт, да, новий. Нажали. Далі на англійській мові вводимо ім'я, прізвище. Там ще пише по батькові, я вводив по батькові, не знаю, чи треба вводити, чи ні. На англійській мові вводимо ім'я, прізвище і далі вводимо номер телефону. Все, цього достатньо, і у вас буде на балансі 20 доларів. Класно, я рахую, класно. 2 хвилини вашого часу. Ніхто нічого не втрачає. От. Коли ж буде вивід цих 20 доларів? Вивід буде після того, як вони запустять цей свій платіжний сервіс. Зараз це маркетингова компанія, щоб собі мати клієнтів. Практикується таке? Практикується. Багато де практикується, багато де практикується. Тому є шанси, що вони нам хорошо заплатять. Ну, є шанси, я не кажу, що вони щось обіцяють. В крипті взагалі не можна вірити будь-яким обіцянкам. Я кажу, є шанси, що вони нам заплатять, коли вдало реалізують свій платіжний сервіс. Ми нічого зараз не втрачаємо. Абсолютно 2 хвилини вашого часу. В майбутньому потенційні 20 доларів ваші. Супер, супер. Ось я перейшов, я теж отримав 20 доларів. В кого є бажання, запрошуйте друзів, за кожного друга теж по 20 доларів. Нормально? Нормально. В кого нема бажання, не морочіться, собі за 2 хвилини 20 доларів заробили. Все. Супер, супер.